В Озерянківській гімназії станом на двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року навчаються тридцять вісім учнів. Відповідно до постанови двісті сорок п'ятої Кабінету міністрів України з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава більше не виділятиме грошей на зарплату педагогам у школах, де кількість учнів менше ніж сорок п'ять осіб. В такому випадку школу фінансуватиме місцевий орган влади або вона припинить свою діяльність. За словами Любові Козлової, вчительки Озерянківської гімназії, у дві тисячі двадцять другому році учні почали навчатися в приміщенні колишньої селищної ради.
Були більші класи. Ну, так склалося, ви бачите, в яких ми умовах. В школі у нас немає сховища, ми перейшли сюди. І так добре, що ми тут, а не онлайн навчання. Багато діток перейшло у Синьгорівський ліцей. Зараз в мене сьомий клас, в мене п'ять учнів, я класний керівник сьомого класу. Будемо надіятися, що ще десь діти, може, будуть.
Кількість учнів гімназії з початком повномасштабного російського вторгнення зменшилася, каже Микола Сарафін, директор Озерянківської гімназії.
Четверо з діток на сімейне навчання, і, і ці останні ми от навчаємося в тому, в цьому приміщенні. На превеликий жаль, у нас сьогодні відсутні перший, другий клас, є третій, четвертий клас, там четверо діток, двоє з них за границею знаходяться. В шостому класі один учень, і сьомий, восьмий, дев'ятий клас по п'ять, по п'ять учнів.
Лілія Олішевська працює вчителькою у гімназії з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За її словами, найменший клас налічує двох учнів, найбільший – одинадцять.
З однієї сторони, закриття школи – це є погано, бо ну, в загальному це немає села, скажімо так. Ну, є школа, то є і <laughs> процвітання. А немає школи, то, звісно, це прикро. Але ну, і така мала кількість дітей, я і зрозумію з іншої сторони, що це і невигідно, але перш за все дітям потрібна освіта. В будь-яких умовах вони ну, повинні навчатися.
Олена Бондарчук, мама учня Озерянківської гімназії, каже, що для неї важливо, аби школа в селі працювала.
Зараз, особливо в цей такий важкий час, дуже важливо нам безпека дитини. Тому нам дуже важливо, щоб школа була тут у нас поруч, в нашому селі. Коли ми знаємо, де дитина в даний момент, коли ми можемо підійти її, забрати в будь-який момент, коли потрібно, коли тривога, коли якась небезпека. Тому для нас, для батьків, це дуже важливо, щоб школа залишалася і надалі функціонувала і була.
З дві тисячі двадцять другого року навчальний заклад фінансують з державного та місцевого бюджетів. Про це Суспільному розповіла Валентина Слінчук, начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради.
На сьогоднішній день З державного бюджету та субвенція, яка йде на заробітну плату, на цей заклад витрачається в рік два мільйони сімсот дев'яносто тисяч. Якщо порахувати на одного учня стільки з державних коштів, це більше п'ятдесяти чотирьох тисяч. З місцевого бюджету на утримання цього закладу два мільйони вісімсот, це теж, е, тисяч, це теж більше п'ятдесяти, близько вже п'ятдесяти п'яти тисяч на одного учня. І разом, якщо додати, то це один учень Озерянківської гімназії вартує сто дев'ять тисяч. Е, це в, в, ну, зараз скажу, якщо по Україні в середньому двадцять чотири тисячі.
В наступному навчальному році кількість учнів в Озерянківській гімназії зменшиться до тридцяти двох. У разі закриття гімназії з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року учнів до Сінгурівського ліцею завозитиме шкільний автобус, говорить Валентина Слінчук.
З дев'яти класів. Чому там з дев'яти класів існує п'ять? Тому що частина дітей вже під'їжджають до Озерянківської гім-, до Сінгурівського ліцею. Тому і ми пішли на зустріч цим батькам, враховуючи, що заклад освіти знаходиться в орендованому приміщенні в зв'язку з обставинами, які є в Україні. Автобус шкільний ми виділили, куплений автобус спеціально для цих дітей був, і вони вже підвозяться.
Сергій Дятленко, експерт з організації та розвитку шкільної освіти, каже, для надання якісної освіти важливий не тільки вчитель та навчальна програма, а й кількість учнів, адже це соціалізація дитини.
Більшість громад а, потихеньку понижує ступінь, чи м, призупиняє діяльність, чи закриває заклади освіти з малою наповнюваністю учнів. Але є громади, які з тих чи інших причин цього зробити не можуть. М, е, Немає доброї волі депутатів, є якийсь супротив, є якісь інші причини, і вони цього зробити не можуть. Тому держава, я б тут навіть сказав би, не Міністерство освіти, а держава в цілому е, робить певні кроки для того, щоб спонукати такі громади все ж таки до оптимізації своєї мережі.
За словами Сергія Дятленка, освітній процес насамперед має враховувати інтереси дітей.
І коли ми кажемо, що да, діти мають десь там бути біля, біля е, батьків, бо погані дороги, бо війна, бо погано доїжджати, і ще щось, то ми одночасно маємо говорити про те, що ці діти втрачають можливість е, е, вступити до закладів освіти, куди вони хочуть, здобути той рівень освіти, на який вони можуть претендувати, і забезпечити своє е, майбутнє.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.